Але щоб не лякати українців, у нас блекаут був один раз. Всі ну, можуть пригадати, як це було в 22-му році, 23 листопада, і потім ціла череда була подій аж всю зиму практично нас ковбасило. Тому це різні речі. І от саме тому, коли пан Попенко каже, замерзнемо 12-13, він забуває сказати, де саме вся Україна замерзне? Всюди буде блекаут? Ні, це виключено абсолютно. Розумієте, це абсолютно виключено на сьогодні. Тому я би сказав так, безумовно, на жаль, в першу чергу в прифронтових регіонах. Я не заздрю, співчуваю чесно мешканцям Сумської, Чернігівської області, Харківської, ну і Одеської, бо там дуже логістика коротка до Криму, до моря, з якого здійснюються удари, вона, ну, така теж потерпає постійно.